Українська народна казка про добру лисичку та чарівне зернятко. Жила була собі лисичка у темному лісі. Хитра була, як усі лисиці, але не зла. Одного разу, йдучи стежкою, побачила вона маленьке золотисте зернятко. "Що за дивина, — каже. — Ніби й просте, а сяє, як сонце". Хотіла вже його з'їсти, та зернятко тихо промовило людським голосом: "Не їж мене, лисичко. Посади в землю і побачиш диво". Лисичка здивувалась, але зробила, як почула. Закопала зернятко край лісу, полила водою й пішла далі. Минуло 3 дні. Дивиться, а з того місця виросло дерево. Не просте, а чарівне. Замість листя срібні дзвіночки, а замість плодів медові краплинки. Почали звірі з усього лісу сходитися дивитись. Ведмідь прийшов, вовк прибіг, заєць підскочив, білочка на гілку вилізла. А дерево каже людським голосом: "Хто має добре серце, тому я дам солодкий плід. А хто має зле, хай спершу навчиться ділитись". Першим підійшов вовк, ухопив одразу три краплини, але вони стали гіркими. Потім ведмідь. Хотів злизати все, та липнув до гілки. А коли підійшла лисичка, дерево зазвучало ніжно. "Ти посадила мене не зі жадібності, а з цікавості. І тому я подарую тобі найсолодший мед". Лисичка взяла одну крапельку, і від того дня її хитрість обернулась на мудрість. Вона більше не шукала здобичі, навчала звірів жити в мирі. І з того часу казали в лісі: не тим сильний, хто бере, а тим, хто ділиться.